Добрий день, мої любі малята! Я рада, що ми знову з вами зустрілися. Сьогодні у нас з вами заняття аплікація. А кого ми будемо з вами робити, я вам пропоную дізнатися, прослухавши віршик.
У сніжній Антарктиді, немов на кораблі, живуть собі пінгвіни, великі та малі. Птахи ці не літають, вони як вартові, поважно походжають по крижаній землі. Бо там у Антарктиді зима то звична річ, а ще у Антарктиді найдовша в світі ніч. І холодно пінгвінам, коли мороз і віхола, та нудитись птахам аж зовсім-зовсім ніколи. У них свої розваги, хокей та ковзани, туди-сюди ганяють на ковзанці вони. А як вони потомляться, стають у коло всі, малята й немовлята, мамусі й татусі.
Малята, ось подивіться, отакого пінгвінчика веселого ми будемо з вами сьогодні робити. Для цього, малята, нам потрібно взяти ось отакий блакитний папір. Вату, це буде наш сніжок. На чорному папері вам потрібно обвести свою ручку та вирізати за допомогою дорослих ватний диск, зробити нашому пінгвінчику очі і ось такий носик помаранчевого кольору у вигляді трикутника. Ватні палички, пензлик, клей, біла фарба та серветка. Ну що, малята, починаємо робити наш пінгвінчик.
Малята, ось подивіться, який гарний пінгвінчик у мене вийшов. Я вам пропоную вдома разом з батьками теж зробити такого пінгвінчика. Дякую за увагу. До побачення! Я буду чекати на ваші роботи.